Вот на кухне сижу, батареи холодные, как лед, очень холодно.
На загальній кухні Світлана Ворошилова готує їсти. Жінка із дві тисячі двадцять третього року проживає у гуртожитку одного з навчальних закладів Полтави. Сюди через війну переїхала з Донеччини.
Свет же зажгли и кушать варю. С кухни не выходишь, потому что тут нагреешься хоть чуть-чуть. Тепленько, батарейки, что этот, от печки тепло идет. И поэтому тепленько. А в хату приходишь, как он.
Включаємо духовку, у нас електроплитка, коли світло є плитка. Усі плитки ми готові, готуємо тут їсти, йде тепло, і духовочка. Оце ми тут нагріваємося.
Опалює цей гуртожиток котельня навчального закладу. Працює вона відповідно до графіків відключення світла. Впродовж доби воно відсутнє близько шістнадцяти-вісімнадцяти годин, розповіли мешканці. За час, коли є електропостачання, батареї у житлових кімнатах нагріватися не встигають, розповів п'ятнадцятирічний студент Данило Семеренко.
Сплю під двома одіялами, в комнаті холодно під відключення світла. Дома то тепло, там дерев'яний котел, градусник є. З дому дали, на градуснику тринадцять градусів. Було так холодно, що я аж захворів. Тепер хожу ось в теплих тапочках, в теплому костюмі.
У гуртожитку нині проживають понад шістдесят людей, які належать до соціально вразливих верств населення. Це, зокрема, діти-сироти, студенти із порушеннями слуху, внутрішньо переміщені особи, розповіла Тетяна Петрова.
Всі вони перебувають в цей час, коли відсутнє світло, коли немає опалення, в, в холоді, в, в такому стресовому стані. Тобто їсти немає де приготувати. В кімнатах прохолодно, вони починають хворіти. На тиждень приїхали, два тижні хворіють. Батьки викидають кошти на, на ліки.
В нас у гуртожитку дійсно дуже холодно, я дуже часто хворію. Ось дивіться, у мене цілий набір ліків, у мене проблеми з легенями, я кашляю, тому що в кімнатах дуже холодно. Я не можу одужати і більше місяця вже лікуюся.
На запити керівництва навчального закладу, зокрема до Полтавської О В А та Полтаваобленерго, відповіли, що у переліку об'єктів, яким має бути забезпечено пріоритетне електропостачання, об'єкти державного навчального закладу Полтавське вище міжрегіональне училище відсутні. Суспільне також подало запит на отримання даної інформації, про що повідомимо згодом.
Ми розуміємо, що світло зараз така ситуація в Україні, що світло вимикається дуже часто. Зараз мінус один, мінус чотири і такий холод в гуртожитку. Але попереду нас чекають морози, такі, які можуть вплинути катастрофічно на, на нашу систему опалення. Тобто можуть розмерзнутись батареї, і тоді, ну що тоді? Тоді буде катастрофа на мільйони гривень. Але ми навіть не просимо, щоб нам включили світло в гуртожитку чи в навчальному корпусі. Ми просимо те, щоб нашу котельню не від'єднували від електропостачання.
І було тепло в той період, коли відсутнє світло.
Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.